Так. Випробування охоти. В общем, план такий. Підготував, ну, дистанцію. Перевірив, замісто накольників сірники. Датчик. В общем, зараз запускаю. Взводиться на десь шість-сім хвилин. Дальнє взведення, відходжу десь на сорок метрів. І по плану йду до неї звичайним шагом. Чекаю, поки спрацює, ну, перша міна. Після того, як спрацює, ну, що вона мене побачила, буду питатись дурити, підходити, ну, підходити до неї так, щоб якби не побачила. Ну, подивимось, що буде. В общем, взводимо. Все. Загорілось. Не то саме. Що у мене тут? І відходимо. Так, що тут? вісім хвилин вийшло. В общем, пішли. тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять. Вона її вже видно. десять. Ну і щось вона, блядь, не бачить ніхуя. О! Є. п'ять метрів, блядь. п'ять метрів. А ну спробуємо відійти. Є. Отак працює, блядь, та охота. Так, дві міни ми взірвали. Зараз спробуємо підходити так, щоб не почуло. А це ми підходимо один шаг, ну десь, мабуть, в п'ять секунд. Так як вона три секунди обробляє дані.
Ну іначе виходить. Ну і до речі, вона при цьому ще й жужжить. І міняється тон чомусь. Так, що у нас тут? Два сірника спрацювало. Перший та другий. Ну, логіка роботи та, що і прописана, тобі ж працює по черзі. Так. Ну, собственно, вже більш-менш усе зрозумів. Зараз спробую ще цікаво подивитись, що буде, якщо від неї відкусити одну міну. Ай, яку би його відкусити, блядь. Що це? П'ята, четверта. Де у мене третя? Третя. От зараз третю відкусимо. І подивимось, що буде. Ага. Сходу спрацювання, ну тільки однієї. І, кстати, до речі, щось я не зрозумів, що воно спрацювало. Я його не відкусив. Ну, зараз оцю спробуємо. Неудобно, тонкий проводок, о, відкусилась.
Відкусилась. Тобі ж вона мене почула, поки я ото смикав за оту, і спрацювала. В общем, походу ОЗМ-ки смикати можна. Смикати можна по черзі від неї. Так. А ну ще раз. Вона міняє звук, блядь. Є. Є. П'ята і самоліквідація. З невеликою затримкою. Не одночасно. Врубила самоліквідацію. Ну, собственно, мабуть, усе. Усе з ній зрозуміло. Так, продовжую експерименти з охотой. Сейчас хочу спробувати способи, як її зняти. В общем, походу вона взвелась. І зараз буду до неї йти. Метрів сім між нами і пішли. В общем, п'ять секунд між шагами. Шаги не питаюсь робити м'які. Тобі ж досить грубо ставлю ногу, но витримую п'ять-шість секунд між шагами.
Слышно, як вона жужжить. Ну, принаймні мені. В общем, прийшов, ніхуя. Так, експеримент перший. Не зовсім я зрозумів, що буде, якщо відкусити окрему міну. Повторюю. Як бачите, ніхуя не буде. Експеримент два. Виключити її. Ну і теж ніхуя. Вона дозволяє себе виключити. Так, врубаємо по новій її. Це який у нас був п'ятий. Так, загорівся світодіод. Сейчас перезапущу собі таймер. В общем, шість-сім секунд, ой, шість-сім хвилин. Я сім хвилин чекаю. За цей час вона взводиться. Так що нехай взводиться, пішов я на стартову. Будемо дивитися далі. Так, слідуючий експеримент — сейсмічні помехи. Ну, ідея яка? Підійти до неї десь метрів на п'ять і хуярити кувалдою, блядь, по землі, блядь. Подивитись, що воно з цього рая буде. Так, ну і пішли. Підходимо, щоб воно не спрацювало у нас. Ну і зараз ще пробую приставним шагом йти. Ну, другу ногу, блядь, буквально так, на носочок ставлю.
Ну, підійдемо ще на метр. О. От тепер, блядь, робимо їй сейсмічні помехи. Ну і ніхера. Скажем так, тут аж мене підкидає, блядь, ніхуя вона на це не реагує. Це вам відповідь на всякі оті хуйовини, блядь, які там дехто виробляє, і вони повинні стояти в ґрунті і ото, блядь, імітувати щось, гупати по ньому, блядь. Ніхера воно на це не працює. Оце, скажем так, быстрым шагом, блядь, пішов до неї. І відповідно в'їбав у нас. Та де ти, блядь, в'їбавший? Другий повинен був в'їбати перший. Вже вечеріє. Я ніхуя не бачу. Оце перший він в'їбав. Далі. Так, а далі мені треба, щоб вони всі спрацювали. Хочу глянути самоліквідація, чи прокачає п'ятдесят метрів лінії. Ну і просто. Ну і, до речі, чутливість така собі в неї. А ну, ще хотів отак зробити. Тобі ж ніхуя. Тон міняється, вона щось там думає, но команду на підрив не видає. А ну, ще пострибуємо. Ніхуя. Угу. Досить задумчиво, блядь. Вийшло в цей раз. А задумчиво я датчик заглубив трохи.
О, от зараз взагалі спрацювала, блядь, від спроби присісти. Совпали, мабуть. І таке було в перший раз. І таке було в перший раз. Так. Є. Є. Останню. А останню я, до речі, не побачив, бо відкусив якраз п'яту міну, коли перевіряв. Ну, попробуємо зараз походити, подивитись, поприсідати і його мать, блядь. Не, а от походу ніхуя вона не в состоянии прокачати оцю лінію. Вже та п'ята б їбанула хуй зна коли, але сірник на самоліквідації не паше. Ну, мабуть, ще зроблю один підхід, поставлю прямо в цьому місці, але датчик поставлю на поверхню. І подивлюсь, що буде. Так, ще один експеримент з охотою. В общем, граюсь з установкою датчика. Пытаюсь подивитися, як воно. О! Ну, ті самі п'ять метрів впіймала. І краще, ніж коли датчик був заглублений. Ще раз. Так, три є, чотири є. І от п'ятий мені цікаво було, наскільки самоліквідація спрацює.
Не спрацює. Це у нас був п'ятий. І лінію в п'ятдесят метрів воно не прокачало. Не прокачало, що теж наводить на мислі. Що теж наводить на мислі. Так, черговий експеримент з глибиною датчика. Заглиблення. Заглубив ще більше. Мені здавалося, що від цього стає тільки гірше. І от мені не здавалось. Заглибив його зовсім. О, і спрацювало майже коли на неї наступив. От друга. Тобі ж чутливість значно хуже, коли він заглиблений. Отак робити не треба. Бачите, це навіть четвертий не кроки, але це визиває спрацювання. Якщо просто постукати об землю, щоб в нього назбиралася команда. Так, ну давай вже, запускай п'яту. Є. Самоліквідація є. Так. Так. Пробую до этой зарази підповзати. От вже приповз. І ніхуя вона щось мене не побачила. Зараз спробую від неї сидячи, відштовхуюсь відповзати.
В общем, повзати на... О, о, тут же спрацювало. А ну ще раз. В общем, повзати можна, но именно повзати. Якщо жопу переносити з ударом жопи об землю, ну сидячи, то оце може впіймати. Якщо просто повзеш, не бачу. Гляну, що буде, якщо пострибати, ще наче так не пробував. Пробую навколо неї пригаючи переміщуватись. В общем, налаштована вона тільки на шаги. І останній. Все, все не зрозуміло. Далі підемо за стол підбивати ітог.